У мене зникли мрії. Що робити?
Усе навколо ніби у чорно-білих фільтрах, усе ніби зупинилося. Приклади руку до пульсу. Є? Це добре, життя триває, а все інше можна пофіксити. Інколи внутрішній генератор мрій треба перезавантажити. Як? Обережно і з турботою про себе. Рухайся маленькими кроками, не намагайся одразу побудувати грандіозні плани на життя вперед. Розпочни з маленьких досяжних цілей. Сплануй свій день. Нехай там буде не лише про завдання, а й про задоволення, як то з'їсти морозиво чи послухати улюблену пісню на повну гучність. Поверни собі відчуття контролю. Завдання виконане? Познач це та зафіксуй час. Це допомагає повернути мозкові відчуття контролю, а далі поступово розширюй горизонт, контролюючи свої досягнення. Святкуй успіхи. Кожне досягнення, навіть найменше, варто відзначати. Це додасть тобі мотивації рухатися далі. Спілкуйся з позитивними людьми. Оточи себе тими, хто тебе підтримує та надихає. Поринь у щось нове. Нові хобі та інтереси допоможуть подивитися на світ по-іншому. Танці, гончарство, вінілові платівки, лате-арт. У цьому житті стільки всього цікавого. Веди щоденник вдячності. Щовечора записуй кілька речей, за які ти собі вдячний або вдячна. Це допоможе тобі зосередитися на позитивних аспектах життя та підвищити рівень щастя. Пам'ятай, наші плани та мрії можуть змінюватися. Це нормально. Прислухайся до себе та знаходь себе бодай у чомусь малому. Воно обов'язково стане більшим. Ось побачиш.